Оптимальна густота посіву соняшнику – ключ до отримання високого врожаю та якісного насіння. Вона залежить від кількох факторів, таких як гібрид, родючість ґрунту, кліматичні умови та мета вирощування. Наприклад, високорослі гібриди, як от Пегас чи Старк Сумо, потребують більше простору. Їхня оптимальна густота ближче до 45 тисяч рослин на гектар. В той час як середньорослі чи карликові гібриди, такі як Торсумо або Неймар, можна висівати густіше – до 60 тисяч рослин на гектар. Густота також залежить від родючості ґрунту. На багатих ґрунтах посіви можуть бути густішими, адже рослинам вистачає поживних речовин. На бідних ґрунтах краще зменшити кількість рослин, щоб уникнути конкуренції за ресурси. Мета вирощування також відіграє важливу роль. Для олійного соняшнику, як от НС Таурус чи Матриця, рекомендується густіший посів, щоб отримати більше насінин з високим вмістом олії. Для кондитерських сортів, таких як N5LM, 307 чи Люкс, густоту знижують, щоб забезпечити формування великих насінин. Рекомендації щодо густоти – крапка. В умовах посухи чи на бідних ґрунтах обирайте нижню межу – близько 45 тисяч рослин на гектар. Для зволожених і родючих ділянок підходить густота до 60 тисяч рослин. Не забувайте про рівномірність посіву. Сучасні сівалки забезпечують точний контроль глибини і розташування насіння, що допомагає уникнути пропусків чи загущення. А обробка насіння протруйниками, такими як Ультрафіт чи Канонір Ультра, у поєднанні зі стимуляторами росту покращить дружність сходів. Пам'ятайте, що правильна густота посіву допомагає забезпечити оптимальні умови для росту рослин і досягнення максимального врожаю. Плануйте ретельно, і ваші зусилля принесуть чудові результати. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.